Вітаю! В цьому відео ваші увазі результати четвертого туру Ліги конференції сезону 25-26. Єдиний єврокубок, де виступають українські команди. Як вони зіграли, хто очолює єдину турнірну таблицю, ви дізнаєтесь в цьому відео. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Слован грало з Райо Вальєкано. Словацька команда перевернула хід гри. Пропустивши першими, Слован перевернув матч завдяки двом голам і волі до перемоги. Райо шкодує про втрачений виїзд, Слован серйозно піднімає планку, набравши три очки. АЗ Алкмар грало з Шелдомом. АЗ реалізував домашню перемогу, контроль м'яча, кілька гострих моментів і два точних завершальних удари, які вирішили долю зустрічі. Шелдом боровся, але гострі фази у них не пішли. Для ірландців тепер критично важливо наступні тури не втрачати пункти. Динамо Київ поїхало до Омонії. Кіпріоти провели дисциплінований матч, точні фази в атаці та компактна оборона забезпечили два голи й перемогу над українським грандом. Динамо зазнає серйозного удару по турнірних планах. Омонія отримує потужний імпульс. Після цієї поразки Олександра Шовковського було звільнено з посади головного тренера команди. Кияни досить невдало грають проти кіпрських команд. Жодної перемоги. А Університатя Крайова грала з Майнцом. Румуни взяли мінімальну, але дуже важливу перемогу. Один точний удар і компактна оборона витримали тиск німців. Майнц без забитого голу. Питання до створення моментів від команди. Раков грала з Рапідом. Раков влаштував справжній шабаш у нападі. Кілька голевих комбінацій, чітка реалізація принесла розгромний рахунок. Рапід не зумів приборкати натиск. Для поляків це голосна заявка на високі місця в групі. Лозана Спор поїхала до Леха. Ще один польський колектив взяв три очки вдома завдяки чіткій, тактичній і добре реалізованих шансах у ключових моментах. Лозана Спор не змогла переломити хід гри. Польський клуб віддаляється від ризику вильоту з групи. А Зринськи грали з Хеканом. Боснійці здобули важливий домашній успіх. Після напруженої гри результат вирішив краща реалізація і зміни у другому таймі. Хекен створював моменти, але не використав їх. Ситуація в групі загострюється для цих команд. Сігма грала з Цельєм. Чеський клуб використав свої нагоди, краще два голи і надійна оборона дозволили взяти три очки. Целія мав кілька шансів, але їм не вистачає точного удару в ключових моментах. Лінкольн поїхав до Хамсун Спарта. Мальтійці на своєму полі забирають три очки, забивши три рази і домінуючи в атаці. Лінкольн відповів одним голом, але цього виявилось замало. Перемога дає Хамсун серйозні шанси у боротьбі за верхньої частини турнірної таблиці. А Страсбург грав з Кристал Пелес. Страсбург вириває важливу домашню перемогу. Пелес відкрив рахунок після швидкої флангової атаці у другому таймі. Французи додали обертів, Емагма зрівнює рахунок, а Мурабет реалізовує вирішальний момент. Пелес спробував повернутися темп, та господарі грамотно закрили гру. Перемога Страсбурга, яка суттєво покращить їх шанси на вихід з групи, 2-1. АЕК Афіни поїхала до Фіорентини. Греки вирвали виїзну перемогу, мінімально. Одна ефективна гра в атаці, три очки. Фіорентина мала ініціативу, але не змогла забити. Для АЕКа цінний результат у турнірній таблиці. Фіорентина перебуває на спаді. А Легія грала з Спартою Прага. Рівна тактична зустріч, де все вирішив один епізод. Спарта провела швидку комбіновану атаку флангу. Перейшла до точним ударом у кут, який став єдиним у матчі, здобув три очки для Спарти в виїзному матчі проти польського колективу. Важлива виїзна перемога для команди. А Шемрок Роверс приймало Шахтар Донецьк. Шахтар вирвав важливу виїзну перемогу. Два голи у відповідні моменти і стійка оборона проти ірландських атак. Шемрок залишає поле з виснаженим, але вмілою грою. Результат дає напругу в групці. А гірники мають 5 перемог підряд. Рієка грала за АЕК Ларна. Матч без голів, обидві команди створювали, але воротарі і захист були на висоті. Нічия зберігає всі шанси відкритими у таблиці. Важливий статус на наступні зустрічі для обох команд. Самсунспор поїхав до Брейдабліка. Динамічні матчі з чотирма голами, обмінними результативними фазами і драйвовим матчем від обох команд. Нічия зберігає напругу в групі. Обидві команди довели, що не відмовляться від боротьби за найвищі місця в турнірній таблиці. Ягеллонія грала з Купс. Польська команда вирвала мінімальну перемогу. Результативний момент і ретельне замикання гри в обороні. Купс шукає відповідь, але Ягеллонія набирає важливі три пункти в матчі. Абердін грав з Ноа. Нічия з обміном голів. Абердін відкрив рахунок, але Ноа швидко відповів, і обидві команди поділили очки. Для обох команд це напіврезультат, що зберігає інтригу у групі. А Абердін 5 матчів підряд не перемагає. Шкендія поїхала до Дріти. Мінімальна, але вольова перемога. Дріта використала свої нагоди та втримала оборону до фінального свистка. Шкендія мали моменти, але їм бракувало влучності. Четвертий тур приніс усе від гучних розгромів від Ракова і важливих виїзних перемог АЕКа та Шахтаря до драматичної мінімальної перемоги Університаті Крайова і нічиїх дуелей. Позиція в групах помітно змінюється. Зараз ви побачите, які команди які місця зайняли, деякі команди піднімаються, інші опускаються під тиском. Далі підготовка до вирішальних етапів у групі. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Ковачевич, наколотивши 5 голів. Кращими асистентами є відразу 5 гравців, які віддали дві результативні передачі.
Перша вісімка виглядає ось так. Самсунспор залишається впевнено на першому місці, набравши 10 пунктів. Страсбург його наздоганяє, скориставшись осічкою суперника. Шахтар наш піднімається вже на четверте місце. Дріта вже восьма. Команди з 9 по 16. Бачимо, що тут тільки Райо Вальєкано та Лозанна опускалися нижче. Всі інші команди покращили своє становище. Пишіть, чи втримається Шахтар в першій вісімці, чи, можливо, команда замахнеться на перше місце в групі. Тут потрібно відмітити Самсунспор, Страсбург, Раков, АЕК Ларна, Дріту та Ягеллонію, адже ці команди ще не програвали в Лігі конференції цього сезону. І перейдемо до команд 17 по 26 місце. Бачимо, тут тільки Зринські, АЗ та Омонія піднімалися в турнірній таблиці. Шкендія, Лінкольн опускалися з зони плей-офф. Фіорентина, як бачимо, йде 17-й, Крістал Пелес 18-й. І команди з 27 по 36. Тут наше київське Динамо, яке одного разу тільки перемогло в цій лігі конференції. І три поразки має. Випало з кваліфікаційного 24 місця. Чи зможе Динамо набрати важливі пункти для виходу далі, ми дізнаємось далі, адже залишилось до кінця два тури. Також потрібно додати, що Гекен, Брейдаблік, Абердін, Шелдон, Шемрок Роверс та Рапід в цьому розіграші ще не перемагали, а Рапід взагалі не набрав жодного пункту. Шелдон до того не забивав жодного голу в розіграші. Пишіть, що ви думаєте на рахунок гри київського Динамо в цій лізі конференції. Чи ж можуть кияни кваліфікуватися хоча б з 24 місця далі? А ми перейдемо до матчу п'ятого туру, який відбудеться 11 грудня. Фіорентина зіграє з Динамо Київ. Кризова Фіорентина йде в чемпіонаті лише на 19 місці, не перемагаючи у 12 матчах, 6 нічиїх та 6 поразок. Чи зможе Динамо це собі використати на користь в цьому матчі? Дізнаємось 11 грудня. Пишіть свої прогнози. Ягеллонія зіграє з Райо Вальєкано, а АЗ поїде до Дріти. Самсунспор зіграє з АЕК Ларна, Крайова з Спартою, а Легія поїде до Ноа. Шкендія зіграє з Слованом, АЕК поїде до Гекена, Брейдаблік зіграє з Шемрок Роверс. Шелдон прийме Кристал Пелес, Хамсун Спарта зіграє з Шахтарем, Майнц гостюватиме в Леху. Абердін зіграє з Страсбургом, Рієка зіграє з Целія, Омонія гостюватиме в Рапіда. Раков зіграє з Зрінські, Купс прийме Лозану, Лінкольн зіграє з Сігмою. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!